Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив подивитися на свої грибні місця. Суниць то ще немає суниць. Піду подивлюся, може вже деякі гриби є, а може й немає. Тут така стежка, це, напевне, звірі цю стежку зробили. Бо кром такі зарослі. А отут, напевне, звірі зробили таку стежку. Тільки зупинився, рій комарів. Не дають навіть стати. Ще як йду, то ще комарі десь так не кусаються. А тільки припинився, комарі кусаються. Тут такі галявинки. Попадає сюди сонце, тут бувають сироїжки, але ще зарання. Ще не виднося. Я так пройшовся, то не бачу. Ще де за 2 тижні треба, щоб пройшло, то вже і будуть сироїжки.
Отут люблять сироїжки рости, но ще немає. Попадає сюди світло. Ніби дощі проходять, а ще не пора. Немає сироїжок. Я продовжую далі йти лісом. На галявині то комарі так не кусаються. А так тільки трошки припинився, комарі очі засипають. Оце дощовик такий. Такий біленький дощовик. Вже червень почався, пташки співають. Барвінок як класно цвіте. Тут люблять сироїжки рости, але ще нема. Ще не сезон на них. Ще трошки зарано. Ще треба днів 10, може 2 тижні. То вже будуть і сироїжки. Вологи хватає і тепла хватає. Бо дощі проходять, і вже тепло стало. Але ще нема сироїжки. Я по тих всіх місцях ще не бачив. А дикі свині хазяюють тут. Так порили.
Щось вони тут шукають. Може, жолуді. В барвінку то грибів не буває. Тільки біля барвінку. Ось такий барвінок тут. Дикі свині, напевне, жолуді шукають. Так порито. Травень був холодний. Це почався червень, ще сироїжок немає. А ось зрило, дикі свині чисто зрили. А це все порили дикі свині. Десь вони тут обітають. Це все зрито тут. Тут велика територія порита. Ще сироїжок немає. От в барвінку то грибів не росте. Біля барвінку то гриби попадаються. А я продовжую йти далі лісом. А тут конвалії цвітуть. Тут недалеко була криївка УПА. А тут конвалії ростуть. Тут всюди ростуть конвалії. Мені з лісових квітів саме більше подобається конвалія. А з польових то волошки. Дуже люблю в житті, коли волошки в житті.
Я те саме краще люблю, коли в полі жито, житнє поле. От люблю на жито дивитися. А в житі де-не-де цвітуть волошки. Отак я йшов лісом і дійшов на місце, де колись була колись криївка. Тут була криївка УПА, а тут всюди ростуть конвалії. Які гарні конвалії. Отут, де були криївки, поставлений хрест. Сонце засвічує. Де була сама криївка, тільки виямок. Ну, вона велика, десь метрів 12 довжина криївки. 10-12. А там така долина, вона називається Жолоб. То це на західному склоні цього жолоба була криївка. На південно-східному то була криївка з продуктами, а на східньому то була криївка з папером. То цю енкаведісти знайшли криївку, і криївку знайшли з папером. А з продуктами то не знайшли енкаведісти.
НКВДісти з продуктами не знайшли криївки. А раніше ж береги косилися, діти пасли худобу тільки в лісі. Та й корова провалилася, а діти туди, а там криївка з продуктами. Там які продукти? Смалець був, крупи, а колись крупи які? Пшоно та ячні, перлові. Грибів то я не знайшов, а так дійшов до місця, де була криївка. Тут була типографія була в цій криївці. А до цього, до 49-го року, типографія була в Теремному. Це Рівенська область. Десь звідси кілометрів 15. Це, виходить, Степанівка. Отут 3-4 кілометри до Боложівки. Там теж кілометрів 4 до цього, до Зіньок. І від Зіньок до Теремного кілометрів 5-6. І там в лісі була теж криївка. Її в 49-му році знищили, то тут зробили криївку, типографію. В Степанівці в лісі. 2 роки ще тут вона пробула. Вона з 49-го року тут була криївка. Аж в 51-му році її знайшли. Отака в мене прогулянка лісом получилася.